Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз близько 18 години, 31 жовтня 2021 року. Ми з вами знаходимося на Перших Теремках і споглядаємо за рухом транспорту. Що я хотів сказати? Що хтось думає збиратися на протидію або, як би так мовити, на зібрання тих людей, хто протестують проти прививок і проти того, що якось треба робити інакше. То я повертаюсь до свого призначення і повертаюсь до того, що аз єсмь Сергій Голосіївський звав людей на покаяння, і вони не прийшли з 2001 по 2008 рік. 7 років у такому повільному стилі для того, щоб це не було якимсь тиском чи якоюсь несподіванкою для когось з вас. Але ви цей час проігнорували, і тепер до мене звертаються лідери і кажуть, що що ж ти не підеш разом з нами? Чому ти не хочеш бути разом з нами? Ти, напевно, образився на людей. Так же не можна. Це ж не по-християнськи. А хочеться сказати, Господь не фраєр. І Господь теж серйозні речі говорить один раз і звертається до людей через пророка і пропонує вам вихід. Якщо ви це ігноруєте, робите погляд, що ви не знаєте, чому це відбулося, то хочеться сказати на мові юриспруденції, що незнання закона не звільнює вас від покарання. Так і тут, якщо ви робите вигляд, що ви чогось не розумієте, що воно вам не потрібно і таке інше, то тоді І до вас Господь так ставиться. Тому ж не робіть вигляд, що ви чогось не знали, або ви випадково десь випали з обойми життя. Тож і в ці часи, як написано у пророцтвах, прийде той, хто буде вас пасти пльоткою кровавою. Тобто буде тиран, який буде деякий час, а ми знаємо, що цей час 3 роки і ще півроку, буде випасати народ. Тож не кажіть, що ви чогось не знали або щось вас не влаштовує. Господь вам протягував руку, Господь вас прохав не один рік, і ви все проігнорували. Тому і таке звернення до вас, що ви тепер самостійно, ви, якби ваша гординя і ваша пиха зробила таку працю, що ви вдали, що ви самі знаєте, що вам робити, і краще це зробите. Тож робіть, ніхто вам не буде в цьому заважати. Так що бажаю всім йти своїм доленосним шляхом. З вами був Сергій Голосіївський. Сьогодні 31 жовтня 2021 року. Всім бажаю щастя, радості і Божої любові в ваших серцях. Ті, хто вірує, ті, хто надіється, і тих, хто любить. На все добре, любі мої. Хай Господь береже вас.